У столиці масово бунтують автовласники. Стоянки, які люди будували за власні гроші, перетворюють на паркувальні майданчики. Арифметика проста. Якщо стоянка авто коштує 100 гривень на місяць, то паркування обходиться у 1000. Десятки автостоянок серед білого дня захоплюють делеговані чиновниками фірми. Сутички між старими та новими власниками точаться і вдень, і вночі. Кияни кажуть, війна почалася і програвати її вони не збираються.
Вот смотрите, вот это в чем вчера люди в камуфляжной одежде, вчера неделю назад захватывали эту стоянку. И на каком основании?
Цим людям сьогодні не до сну, вони щойно вигнали зі своєї автостоянки чужинців, тепер чекають атаки у відповідь.
Боюся оставатися один. Боюсь. Тому що вони вміють, я ж говорю вже, бити. По почкам, по печені, сліда не останеться.
Автовласники розповідають, всі вони члени кооперативу, збудували стоянку за власні гроші майже 30 років тому. З якого ж дива тепер їхнє майно віддають іншій фірмі?
По нынешним временам, то сюда было угрохано где-то, только по начальной стадии было вложено где-то порядка 50 тысяч долларов.
Теперь у меня отбирают стоянку. Мне негде жить, мне негде поставить машину. Что мне делать?
Новоспечений власник стоянки заявляє, земля і усе майно тепер належить йому. У чоловіка на руках угода з єдиним оператором паркування «Київтранспарксервісом». Та у договорі чомусь не зазначена конкретна адреса парковки.
Был заключен договор между Киевским парксервисом и частным предприятием «Днепровский автотранспортник» на организацию здесь паркомест.
Конфлікт ледь не переріс у бійку, міліція тут хоч і стоїть, проте люди кажуть, толку від неї мало, бо правоохоронці не їх захищають, а чиїсь інтереси відстоюють.
В бронежилетах приехали, с дубинками, с этим, с черемухой, со всеми газами приехали. Кого травить? Свой народ травить?
Вызов первоначально прошел, что невідомі люди в кількості 200 чоловік ламають стоянку, строили бійку.
У «Київтранспарксервісі» кажуть, дійство зі стоянками цілком законне. Вони, мовляв, виводять бізнес із тіні, бо люди податки не платять. Тож у парксервісі податкову вирішили не чекати, а взяти все у свої руки. Там, кажуть, відбиратимуть усі нелегальні майданчики.
Просто так не может быть стоянка, на которой стоят автомобили и собирает деньги какой-то человек, и эти деньги непонятно куда идут.
Як сказали, так і зробили. У цієї громади ситуація аналогічна. Стоянку у людей теж забрали.
Мені охоронець зателефонував, що до нас приїхали невідомі люди в чорному, там в кількості 15 чоловік. Нас викинули за ворота даної автостоянки, послали своїх людей.
Власники авто розказують, вкладалися по тисячі гривень, аби облаштувати стоянку, а зараз, виявляється, вона їм вже не належить.
Когда мы заключали договор, мы внесли сюда 1000 гривен как бы на развитие этой стоянки.
Це зроблено за наші гроші, за людські гроші.
Ну,
Ви прийшли і сказали, це моє. На якому основанні ви сказали, що це ваше? Ви сюди вложили копійку грошей? Ви купили це?
це все зазначено.
Или ви дали взятку?
З незаконних автостоянок роблять нічні паркувальні майданчики. Місце тут коштує 10 гривень за ніч або 25 за добу. У столиці зареєстровано більше 1,5 мільйони автомобілів. Якщо навіть мільйон авто паркуватимуть на стоянках за ціною 10 гривень за ніч, то вже на ранок столичний бюджет поповниться на 10 мільйонів гривень. За місяць ця сума складе 300 мільйонів гривень. З такими грошима можна будь-який суд виграти.
Тарификация установленная городом, не мной лично и не моей структурой, 10 гривен в сутки.
8 квадратних метрів на нових паркувальних майданчиках коштують понад 750 гривень. А ставлять тут переважно ось такі авто. За рік такого паркування можна купити інший автомобіль, навіть кращий.
Мені вже тоді її лучше продати машину або оставити вже її. Вона в мене не стоїть скільки грошей.
Люди обурені, за що платити новим стоянкам, вони ж навіть відповідальності за збереження авто не несуть, то краще вже паркуватись на вулиці, це принаймні безкоштовно.
Мы не несем ответственность за сохранение транспорта.
Спать спокойно никто с сегодняшнего дня не может, потому что его имущество не охраняется.
Кияни впевнені, це узаконене рейдерство. Чиновники вирішили прибрати до своїх рук вигідний бізнес і йдуть по людях.
Кильчицкая, месяц космонавтов со своим шефом. Полищук есть такая, продает все, что можно на Украине продать.
Люди столичній владі аплодують стоячи, кажуть, фокус із дешевими стоянками, що раптом перетворилися на дорогущі паркувальні майданчики, вдався на славу.
Money, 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 на кармане, money, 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 на кармане.